Краща інді 2023 року за версією багатьох топових видань. Виключно позитивні відгуки від гравців та неймовірні 250 тисяч проданих копій уже за перший тиждень. Усе це Sea of Stars, японська рольова гра від канадської студії, гроші на створення якої збирали на кікстартері. У спробі доторкнутися до чогось величного я витратив більше 40 годин свого вільного часу на проходження моря зірок. Проте своє море задоволення від гри у підсумку не отримав. Сьогодні говоримо про Sea of Stars, головну несподіванку року та мою першу гру у жанрі JRPG. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. З перших хвилин сюжет Sea of Stars знайомить нас із головними персонажами гри Велері та Зейлом. Їм обом передбачено долею стати воїнами сонцестояння та зійтися у битві зі злим алхіміком і його творіннями. Малюків цинічно позбавляють безтурботного та щасливого дитинства і направляють до зенітної академії, де на них чекають важкі щоденні тренування. Покликання захищати наш світ не стає тягарем для наших героїв. Куди важче їм дається розставання із їхнім найкращим другом Гарлом, який є звичайною дитиною, а тому навчатися у академії не має права. Друзі обіцяють одне одному, що після закінчення навчання знову будуть разом. І з цього моменту персонажі потрапляють під контроль гравця. Нам належить сповна відчути усю рутинність буднів у зенітній академії, адже займає цей відрізок близько години геймплею, під час якої ви будете переважно ходити із місця на місце та вести діалоги із іншими персонажами, зокрема мудрим наставником майстром Морейном. Після років виснажливих тренувань, а у нашому випадку після години духоти, наші герої закінчують навчання і воз'єднуються із Гарлом. Валері та Зейл стали майстерними воїнами і опанували магічні навички, однак і Гарл дарма часу не гаяв. Він змужнів та навчився смачно готувати, щоб бути максимально корисним для своїх друзів під час їхньої небезпечної подорожі. Отож, троє кращих друзів вирушають досліджувати світ, і перше, що кидається в очі та справді радує, прекрасне візуальне оформлення гри. Проекти із піксельною графікою часто відлякують занадто альтернативним стилем зображення. У морі зірок же усе виглядає максимально красиво і тримає ідеальний баланс між ностальгічним ретро та сучасним підходом до піксель-арту. Незвичні колоритні персонажі та вражаючі пейзажі будуть зустрічатися вам на найрізноманітніших локаціях. Розпочавши свою подорож на трав'янистих рівнинах, Наші герої побувають у засніжених горах, у місті привидів, на грибних болотах, у підводному царстві та навіть на футуристичній фабриці. Сюжет в Sea of Stars повністю лінійний. Гравець не може ніяк впливати на перебіг подій ні шляхом діалогів, ні шляхом якихось активних дій. Переміщення між локаціями і прогресія також здійснюються у заздалегідь запрограмованому порядку. При цьому із додаткового контенту у грі присутній хіба що збір різних колекційних предметів. Повноцінних сюжетних квестів від другорядних NPC у морі зірок немає. Щодо історії, вона передбачувана та посередня, чогось надзвичайного від неї чекати не варто, однак місцями у ній присутні хороші драматичні моменти та непоганий гумор. Крізь увесь сюжет червоною лінією проходять теми дружби та самопожертви, підіймаються питання вибору та обов'язку. Не дивлячись на увесь казковий антураж, грою виключно для дітей Sea of Stars явно не назвеш. Із основної трійці прив'язаність до себе викликає лише Гарл, адже він прописаний доволі непогано та постійно приймає центральну участь у подіях гри. Спочатку він виглядає другорядним персонажем, але поступово виходить на перший план, адже має яскравий характер, має свої чесноти та недоліки. Подібного не можна сказати про головних героїв Валері та Зейла. У цього дуету взагалі немає жодного характеру. Вони за все хороше та проти усього поганого, нічого не бояться і завжди готові кинутися у бій зі злом. На цьому, в принципі, усе. Я не дарма вживаю їх імена поруч в одному реченні, адже жодної різниці між ними немає, вони відчуваються як один персонаж. По ходу гри до нашої команди приєднуються іще три особи: дівчина-асасин, алхімік та створений ним скляний голем. Хоча у кожного із них є цікава передісторія, у фіналі усі їх особисті лінії просто обриваються та не добігають до жодного логічного завершення. Це ж стосується і головного антагоніста гри – алхіміка Ефурула. У грі є велика кількість натяків на неоднозначність цього персонажа і що на темний бік його привели певні трагічні події у минулому. Однак розповідь про це обривається на півдорозі, та у підсумку Ефорул виглядає простим злом заради зла. Серед неігрових персонажів можна зустріти безліч цікавих особистостей: крота із магічними здібностями, який тероризує власних односельців, веселу команду піратів-музикантів, геніального винахідника, що створив механічний замок, та інших. Усі вони відіграють свою роль у сюжеті та є неймовірно колоритними.
Пересування у грі повністю позбавлене елементів платформингу та представляє себе просторову головоломку, де гравцеві належить не виконувати точні стрибки по платформах самотужки, а розібратися, куди саме потрібно рухатися. Стоячи у правильному місці, ви натискаєте кнопку дії, і ваш персонаж сам виконує стрибок. Зірватися із платформи униз або загинути внаслідок невдалого пересування неможливо. Тут усе за канонами жанру. Жодних складнощів у тому, щоб визначитися, куди потрібно йти, немає. Інколи ви відразу бачите правильний маршрут, а інколи потрібно буде декілька секунд подумати. По локаціях будуть розкидані овочі, фрукти та інші інгредієнти для приготування страв, а також скрині з всякими приємнощами. Щоб дістатися до деяких із них, просто потрібно бути дещо уважнішими. Інша справа – головоломки. Більшість із них розгадуються доволі легко та швидко, проте попадаються і ті, які змусять добряче подумати і навіть застрягнути на певний час. Подорожуючи світом, наші персонажі відкриватимуть нові здібності. Наприклад, з'явиться можливість керувати зміною дня і ночі, пересувати предмети силою вітру, чіплятися за певні місця гарпуном та інше. Усі ці абілки будуть поступово інтегруватися у ваше пересування, і за рахунок цього під кінець гри ті самі просторові головоломки стануть набагато різноманітнішими. Також у своїх подорожах Зейл, Валері та компанія зіткнуться із величезною кількістю ворогів. І тут саме час поговорити про головний елемент даної гри – боївку. Битви у Sea of Stars проходять покроково. Персонажі можуть виконувати три основні види дій: фізична атака, застосування здібності, що використовує ману, або ж вживання їжі з інвентаря для зцілення. Для того, аби під час битв гравець занадто сильно не розслаблявся, розробники додали одну важливу механіку. Якщо у потрібний момент під час атаки натиснути кнопку дії, персонаж вдарить іще раз та нанесе додаткову шкоду противнику. Якщо ж натиснути її у потрібний таймінг під час ворожої атаки, ваш герой заблокує частину отриманої шкоди. Окрім трьох основних дій, можна час від часу використовувати комбо-удари та ультимативні атаки. Для цього потрібно заповнити спеціальну шкалу, вміст якої зростає, коли ви дамажите противників або отримаєте прочухана від них. Також при кожній рукопашній атаці із ворогів вилітають спеціальні сфери, які можна вбирати у себе та посилювати таким чином свою атаку чи заклинання. У кожного із ваших персонажів є свій набір спеціальних навичок, і ось тут у місцевої боївки починаються перші серйозні проблеми. Деякі навички – відверте сміття, від якого немає жодної користі, в той час як інші ви будете використовувати у кожному бою. Так, наприклад, місячний бумеранг Валері та сонячну кулю Зейла ви юзатимете постійно, адже вони б'ють сильно та вартують адекватну кількість мани. При цьому у ворогів часто є до них додаткова вразливість.
В той же час атака Валері під назвою Дуга півмісяця – порожня трата мани, адже демеджу вона наносить стільки ж, скільки й звичайний удар. Аналогічно справи складаються і зі здібностями інших персонажів. Таким чином, уже до середини гри усі битви з рядовими монстрами та більшістю босів здаватимуться вам одноманітними через те, що ви у тисячний раз запускатимете у них місячний бумеранг та сонячну кулю. Більш того, тактика на майже усі битви також одна. Спочатку ви атакуєте звичайною атакою, щоб вибити сфери для підсилення, далі вбираєте їх і запускаєте бумеранг або кулю. І так по колу. При цьому слідкуєте за рівнем здоров'я. Коли він падає до низьких значень, лікуєтесь за допомогою спеціальних абілок Гарла чи алхіміка, або ж використовуєте зцілююче комбо, яке присутнє у арсеналі Зейла та Валері. На крайній випадок з'їдаєте щось смачненьке із рюкзака. І це, власне, усе. 90% битв проходитимуть за таким сценарієм. Зазначу, що використовуючи таку схему на стандартному рівні складності, я побачив екран з геймовером лише декілька разів за гру. Окремі більш складні боси не лише вразять вас своїм дійсно креативним дизайном, але й змусять урізноманітнити тактичний арсенал. Тут потрібно буде подумати, і яку частину противника атакувати раніше, і як розподілити підсилюючі сфери. У хід піде спецприйом дівчини-асасина з оглушенням та місячний щит Валері, а розраховувати таймінги для лікування стане набагато складніше. Ще однією особливістю гри є можливість послабити або ж повністю збити потужну атаку ворога. Для цього потрібно до того, як він зробить свій хід, нанести йому певні види демеджу. Рядових противників у Sea of Stars велике різноманіття. Загалом їх трохи менше сотні. Серед них всілякі монстри, привиди та зомбі, механічні дрони і турелі та інші плоди хворої уяви розробників, зовнішній вигляд яких вкрай важко описати. Вони атакуватимуть вас максимально різноманітними способами, проте усі ці атаки діляться на дві групи – фізичні та магічні. Тобто ми отримуємо або фізичний демедж, або магічний, а десятки унікальних атак противників – це не більше, ніж просто різні анімації. Приємно для ока, однак позбавлено геймплейного сенсу.
В певних моментах вороги можуть викидати дещо цікаве, створити навколо себе щит чи прикликати інших створінь, та це випадки поодинокі. Також у грі є простенька прокачка та артефакти, які збільшуватимуть ваші основні характеристики. Однак відчути, наскільки ви стали сильнішими, не вийде. Гра занадто лінійна, і сила ваших персонажів росте пропорційно до сили нових ворогів, з якими вам доведеться зустрітися. Єдиний плюс у цьому – повна відсутність грінду. Окремо витрачати час на прокачку не потрібно. Сміливо вступай у бій з будь-ким, а далі дій за вище згаданою схемою. За що у підсумку варто похвалити море зірок? За чудову піксельну графіку і неповторний візуальний стиль локацій, за приємну пригодницьку атмосферу, класну музику та цікавий лор, який, до речі, тут спільний із грою TheMessenger 2018 року від цієї ж канадської студії Sabotage. Претензій до Sea of Stars у мене також доволі багато. Це і дуже поверхнева боївка, яка відверто набридає своєю одноманітністю уже після першої третини гри, і погане розкриття основних персонажів, і загалом невидатний сюжет. Найбільша ж проблема – гра неймовірно затягнута та зовсім не шкодує ваш час. 40 годин для такого проекту – це забагато. Останні годин 15 я відверто відбував номер і уже не отримував жодного задоволення від гри. Для такого хронометражу у Sea of Stars занадто мало контенту, при цьому ігровий час забивається монотонним пересуванням по навколишньому світу та одноманітними боями із монстрами. Ви запитаєте, навіщо ж я продовжував грати? Тому що хотів побачити закінчення історії, і грандіозне розчарування чекає на вас саме тут. З головним лиходієм гри, алхіміком Ефорулом, вам навіть не дадуть побитися, а його сюжетна лінія не має жодного логічного завершення, залишаючи по собі величезну купу запитань. Сказати, що така кінцівка ніяк не задовольняє і не вартує витраченого на гру часу, нічого не сказати. Але ж це ще не все. У морі зірок є ще й альтернативна, так звана справжня кінцівка. Якщо ви хочете її побачити, то повинні зачистити усі святилища, зібрати усі колекційні предмети у грі та виконати іще ряд умов. Коротше кажучи, ви мусите витратити іще годин 20 свого часу, і тоді вам все ж таки дадуть побитися із Ефорулом. Вдаватися до такого задротства у мене не було жодного бажання, а тому я подивився кінцівку на Ютубі. Виявляється, що після бою з головним антагоністом гри ви бачите рівно той же ендінг, у якому його сюжетна лінія не має логічного кінця.
Єдина відмінність: у ході даної кінцівки ми повертаємося у минуле та змінюємо найбільш драматичний епізод гри. Для любителів рожевих поні та солодковершкових хеппі-ендів такий твіст стане приємним сюрпризом. Однак для тих, хто поважає якісну драму, альтернативний фінал стане ще гіршим за стандартний, адже він відкочує назад найсильніший сюжетний момент гри. Sea of Stars у жодному разі не погана гра. Це дуже гідний представник свого жанру. Я сміливо рекомендую її фанатам олдскульних JRPG та піксельної графіки, які хочуть отримати свою порцію ностальгії. У наш божевільний і жорстокий час можливість дещо перевести дихання та поринути у фантастичний, сповнений пригодами світ вартує чимало. Тим не менше, проект оцінений занадто високо, навіть з урахуванням того, що це амбіційне інді від маленької та творчої студії. Зважаючи на фантастичний успіх Моря зірок, ймовірно, в найближчому майбутньому вийде іще один проект по даному всесвіту. І знаєте що? Я чекатиму на нього. А поки що я кажу вам до побачення. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.